Дбайте про свій зір. Зір забезпечує нам понад вісімдесят відсотків інформації про навколишнє середовище, тому так важливо дбати про нього протягом усього життя. Іноді лише хтось із ваших близьких проходить контрольне обстеження зору. Воно може включати застосування крапель лікарем або медсестрою. Краплі розширюють зіницю, що дозволяє лікарю точно обстежити око. Без цих крапель обстеження не було б можливим. Краплі спричиняють, що зіниці залишаються відкритими незалежно від інтенсивності світла. Цей феномен науково називається тимчасовим паралічем м'яза сфінктера зіниці. Після кількох годин цей ефект зникає, і зіниці знову реагують на світло, розширюючись у темряві та звужуючись при яскравому світлі. Зіниці регулюють кількість світла, яке потрапляє в око. Світло – це енергія. Чим більше світла, тим більше енергії абсорбується сітківкою. Норми безпеки визначають, скільки енергії є безпечним для зору. Після застосування крапель очі стають більш вразливими до шкідливого впливу світла. Найсильнішим його джерелом у нашому оточенні є сонце. Сонце випромінює потужну енергію, яка може пошкодити сітківку. В нормальних умовах звужені зіниці захищають від сонячного світла. Але після застосування крапель ця природна захист виводиться з ладу. Щоб захистити очі після застосування крапель, достатньо носити сонцезахисні окуляри. Ця проста дія може запобігти пошкодженню зору. Важливо, щоб ви повідомили інших про цю загрозу. Пам'ятайте, що розширені зіниці, які не реагують на світло, становлять небезпеку. Захищайте свої очі та інформуйте інших про цей ризик. Носіння сонцезахисних окулярів після застосування крапель – це дуже незначне зусилля, яке може захистити ваші очі від серйозного та тривалого пошкодження. Дбайте про свій зір та здоров'я своїх близьких.